Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Екстремісти, релігійні фанатики і нацистські колаборанти. Кремлівська пропаганда не добирає слів, коли йдеться про кримських татар. Причина – виправдати переслідування за етнічними ознаками. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, понад сто вісімдесят політв'язнів у Криму утримує Росія, із них сто шістнадцять – це кримські татари. Російські медіа і російський сегмент соціальних мереж створюють образ кримських татар як невеликої і незначної меншини у Криму, применшуючи їхнє історичне і культурне значення. Цей же образ використовували і для виправдання анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, коли так звані «зелені чоловічки», а насправді російські військові, стверджували, що захищають етнічних росіян на півострові від так званих радикалів, тобто кримських татар. Водночас російські медіа стверджували, що кримські татари опозиційні до української влади і начебто підтримують сепаратистські рухи на півострові, хоч і дещо це контроверсійно звучить по відношенню до попередніх тез. Така поведінка росіян ґрунтується на їхній тривалій історії утисків кримських татар, включаючи примусову депортацію із Криму в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і придушення культурних, релігійних традицій у радянський період. Безпідставні звинувачення цілого народу у колабораціонізмі під час Другої світової війни, як не дивно, звучать і сьогодні з уст росіян. З оцих понад сто вісімдесяти політичних в'язнів, як каже правозахисна організація «КримСОС», щонайменше третину політичних вироків ухвалили після повномасштабного вторгнення Росії.
Здебільшого вони стосувалися причетності до ісламської організації Хібз ут-Тахрір. Ще у дві тисячі дванадцятому році, за два роки до анексії Криму, російська пропаганда закидала цій організації підготовку начебто до міжнародного конфлікту, в якому братиме участь Чорноморський флот Росії. Основною метою закидів було скорочення чисельності слов'янського населення півострова до півмільйона і видворення Чорноморського флоту із Криму. У принципі, голослівні звинувачення, просування теорій змов і наклеп – це хрестоматійні приклади російської тактики дискредитації. Оскільки після анексії Криму російська влада жорстко переслідує учасників Хібз ут-Тахрір, із дві тисячі чотирнадцятого року в російському медіапросторі регулярно з'являються новини про їхні арешти, судові процеси і вироки. У публікаціях завжди росіяни підкреслюють, що це нібито неблагонадійні люди, небезпечні, радикальні фанатики і так далі. Жорстоке поводження із такими в'язнями росіяни виправдовують їхнім начебто екстремізмом. За версією російських анонімних телеграм-каналів, кримські татари співпрацюють з українськими спецслужбами, ведуть підривну діяльність, заміновують території, наводять сили оборони на цілі, беруть участь у диверсіях і так далі. Насправді ж Хібз ут-Тахрір – це міжнародна панісламська організація, вона політична організація, вона проповідує об'єднання в одній державі усіх мусульман. І виникла вона у відповідь на появу Ізраїлю. Організація має на меті створити єдину мусульманську державу, де відновлять ісламський спосіб життя і де пануватиме шаріат, тобто мусульманський закон. Хібз ут-Тахрір наполягає на ненасильницьких методах боротьби, на поширенні ідей за допомогою освіти, дискусій і брошур. Проте у деяких державах організації ці закидають пропаганду екстремістських поглядів, а окремих її членів звинувачують у тероризмі. Робота організації Хібз ут-Тахрір заборонена у кількох країнах. Це Росія, Китай, арабські країни, більшість і центральноазійські країни. А от з Європи єдиною державою, яка заборонила цю організацію, є Німеччина через те, що подекуди є антисемітські висловлювання, антисемітська риторика у хібзів. Проте якихось систематичних переслідувань німецькі функціонери цієї організації не зазнають. У інших державах, зокрема у Великій Британії, наприклад, Хібз ут-Тахрір відкрито працює, так само легально спільнота діяла і в Україні, але після анексії Криму росіяни заарештували у справі Хібз ут-Тахрір понад сімдесят людей. При цьому російський правозахисний центр «Меморіал» вважає їхнє переслідування політично вмотивованим. Ставиться Росія так до організації Хібз ут-Тахрір тому, що російські спецслужби вбачають загрозу у здатності кримських татар до самоорганізації, до створення добровольчих підрозділів чи організації блокад, так стверджують у Центрі прав людини «Зміна».
В російському медіапросторі трапляється чимало повідомлень, що кримські татари нібито виступають проти української влади і повністю підтримують курс Путіна на війну проти України. Також проросійські анонімні телеграм-канали поширюють меседж, що кримські татари нібито мають менталітет пристосуванців, тому не надто протестували проти окупаційної влади в Криму, ну і стверджують, що Україні не варто розраховувати на кримсько-татарське підпілля у процесі звільнення півострова. Цей посил, він суперечить не тільки реальності, тому що насправді все відбувається повністю навпаки, але він суперечить навіть іншому пропагандистському меседжу самої ж Росії про те, що нібито всі кримські татари, вони працюють на українську розвідку і ведуть підривну роботу на користь української армії. Якими ж є насправді проукраїнські настрої у Криму зараз, як змінився спротив після початку повномасштабного вторгнення? Про ці тенденції розповідала представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева на брифінгу у лютому. Послухаємо.
Якщо говорити про те, яким чином спротив триває зараз, він дійсно триває, і ми бачимо такий виток переслідувань на території півострову, особливо після початку повномасштабного вторгнення. І, власне, цей спротив, він, напевно, що ніколи з початку окупації не був таким відчутним проукраїнським і візуалізовано проукраїнським, да? Тому що весь спротив, який був до дві тисячі двадцять другого року, він більше опирався на питання прав людини. Звісно, що там були і українські, і кримсько-татарські прапори, але те, що ми бачимо спротив зараз, то це українські пісні на весіллях, це українські пісні, пов'язані фактично з такою культурою і воєнною піснею після вторгнення, коли пісні ці транслюють, наприклад, не лише на весіллях, а й в учбових аудиторіях. Це люди, які розповсюджують листівки з інформацією про повномасштабне вторгнення, про жертви. Я тут маю назвати обов'язково ім'я Олександра Тарапона, який вже зараз ув'язнений, фактично він етапований на територію Російської Федерації. Два з половиною років йому позбавлення свободи присудили окупанти за те, що він висвітлював правду про війну. Це і Богдан Зіза, який переслідується на території півострову, який облив жовтою блакитною фарбою окупаційній адміністрації. І, власне, десятки, я би сказала, сотні людей, які в тій чи іншій мірі протистоять. Ми зараз бачимо на стінах українських кримських будинків написи «Слава Зе Се У», нам в приватні повідомлення відправляють фотографії з військовим, да, який відправляє в відому всім напрямку російський корабль, і, відповідно, на фоні цієї стели в Севастополі, яка присвячена цим, власне, кораблям. І багато іншого спротиву. І, власне, саме тому, в тому числі, незважаючи на те, що ми маємо зараз повномасштабну війну, великі жертви, ми все одно продовжуємо говорити про спротив, який триває на території півострову, в тому числі вшановуючи тих людей, які насмілились про це говорити.
Ми слухали Тамілу Ташеву, представницю президента України в Автономній Республіці Крим. І на сам кінець закиди про те, що Кримська платформа – це начебто безперспективний проект. Також такі заяви лунають із російських джерел. У дві тисячі двадцять першому році, коли Кримську платформу тільки-но створили, пропагандисти запевняли, що ця ініціатива – це чорна діра, куди марно йдуть час і гроші, а практичної користі вона жодної не дасть. Ну і, мовляв, робота платформи малопомітна, у ній беруть участь лише поодинокі високопоставлені іноземці, які у своїх країнах зовсім то і не дотичні до проблематики Криму. Насправді ж, Україна завдяки новому дипломатичному формату «Кримська платформа» змогла змінити парадигму сприйняття кримського питання у світі. Деталі пояснила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова у інтерв'ю Українському радіо. Послухаємо.
По-перше, назовні в тому, що ми сформували дуже чітке бачення, що Крим є невід'ємною частиною України. Такого бачення, скажімо, не те, що не було, його ставили під сумнів. І мова оця, яку обирали, з якою говорити з Путіним, мова умиротворення Путіна, вона в тому числі включала, так знаєте, десь за дужками, ну от, мовляв, окей, якби, якби на Крим ми закриваємо очі.
Угу.
І, власне, Україна проявила тут свою суб'єктність. Ми проактивно створили цей механізм, він не формалізований, але це координаційний механізм, і в це ніхто не вірив. Реально, колись платформа починалася з такого папірця а чотири, сьогодні це такий формат, який об'єднує шістдесят одну країну і міжнародні організації, де всі, всі, хто уча-, хто є учасником, консолідовані навколо однієї думки. Крим – це Україна, і Україна має право повертати Крим так, як вона вважає необхідним. Ви знаєте, ми чули різні голоси і, напевно, будемо чути, да, коли час настане, особливо після контрнаступу, про те, що давайте про Крим будемо говорити в інших форматах, але це фактично наше право. І Кримська платформа вже всередині, вона так само і на політичному рівні, і на рівні свідомості наших громадян, де теж позиції були дуже різні, ми, в принципі, це все пам'ятаємо, теж сформувала одну чітку точку і позицію. Ми будемо боротись за Крим. Крим – невід'ємна частина України.
Це були слова першої заступниці міністра закордонних справ України Еміне Джеппар у інтерв'ю Українському радіо. Учасники першого парламентського саміту Кримської платформи у дві тисячі двадцять другому році, нагадаю, дійшли висновку про те, що Росія не зможе утримувати свій федеративний склад, вона буде роздроблена, а суб'єкти заявлять про себе. Очевидно, подібна риторика Росію неабияк дратує. Однак робота ця не марна, адже допомагає донести головний меседж, ось що говорить президент України Володимир Зеленський.
Світ має знати, повернуться в міжнародні відносини повага і порядок лише тоді, коли у Крим повернеться український прапор, коли там буде свобода, так само, як і всюди в Україні.
Сподіватимемося на те, що Україна скоро повернеться у Крим і контрнаступ наблизить нас до цього. А з вами був Вадим Міський. Слава Збройним силам України і до зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.